Вітаю! Я знайшов дуже простий алгоритм духовного розвитку, пробудження, активації та трансформації в умовах сьогодення. Це дуже радикальний метод, але дуже цікавий. Він складається всього з 5 кроків. Перший крок – усвідомлення, хто я є. Я є звичайна пралюдина. Що таке пралюдина? У кожного воно своє. Не дивуйтеся. Значить, приймаємо власну для себе пралюдину в собі, собі в власній пралюдині. Це крок перший. Другий. Де я? Тобто я – це вже пралюдина. Треба розуміти. Я у втіленні, от в даному випадку чоловік, прізвище, ім'я по батькові. Це для пралюдини є як координати, <laughs> куди треба втілюватись. Приймаємо пралюдину в собі, в чоловікі або в жінці, фамілія, прізвище, ім'я по батькові, так? І навпаки, пралюдину в цьому втіленні. Крок третій. Для того, щоб це відбулося, треба пробудження. Тобто, хто пробуджується? Пробуджується пралюдина, яка втілюється у власне тіло чоловіка або жінки. Так? Для того, щоб пройшло пробудження автоматично, ми приймаємо себе за межами власного пробудження, бо в майбутньому ми вже існуємо в тому стані. І себе за межами <laughs> пробудження приймаємо в сьогоденні буття в цьому втіленні. Це другий крок. Третій крок. Приймаємо, значить, ми багатогранні. Приймаємо всі власні я за межами власного фізичного я, втіленого в чоловіка, жінку, прізвище, ім'я по батькові. І так само всі ті я приймаємо собі у власному я втіленому. Ну і п'ятий крок, самий цікавий. Далі продовжуємо жити власним життям. Трохи дивуємось від того, як воно руйнується, як навколо тебе з'являється все більше і більша кількість дебілів, рвуться зв'язки, руйнується все, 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 все. З'являється дуже багато розуміння, з'являються якісь там У кожного своє з'являється. І от <laughs> коли ти повністю зберешся до кучі, ну, виявляється, що ти не один такий, і ти знаходиш подобних чи подібних собі. І ми починаємо кучкуватись. До речі, у нас вже існує школа Містерія енергії. Приходьте, там всі такі трошки, трошки вже трансформовані. Бувай!